Купив такі динаміки, то есть, вернее, колонки з такими динаміками 10 АС, не помню точно маркировка. Бобінний магнітофон і такі колонки ось. Чи динаміки повитягував. Тепер дивимося, як вони грають. Усилитель еле розкачує, чи вернее. А ну вони хоч. Один аж підпригував. Грають нормально. А ну бас. Сіробас. І тут на всю. Підпригують на столі. Підніму чи ні? О, тепер не. Отак, 10 ГДН.
Зараз гляну точну маркировку. Ну, грають гарно. Виключаю. Грають гарно, без проблем. У мене вже одна пара така є. Це гарно, як купити такі цілі динаміки за 400 гривень. Це плюс доставка. А я купив за 500 гривень бобінний магнітофон. Зараз буду розбирати кое-що. Оставлю один усилитель, буду його использовать як усилитель. Цей динаміки такі, пищалки. Зараз теж попробую, як вони грають. І, в общем, це друга пара. Ну, тільки з першої пари колонок я витяг там цей пильник, чи як він називається, разні цветами. Тут два красных, а там красный і чорний. Вроде бы так. Сейчас протру цей пилюці чуть-чуть. Ну, гарні такі динаміки. Все за 500 гривень купив повністю. Буду продавати, не знаю за ці, ну будуть продавати 10 АС корпуса, колонки там є зібрані. Буду продавати. Тільки не знаю вже, на який сайт виставляти, тому що на OLX одні дегенерати в адміністрації і додіки. Суки падли. Я отзывы почитав. І так же само, то есть, що за мною происходило, все, що происходило на OLX, те саме і з другими происходит. Я отзывы почитав, то там не тільки за мною. Дегенерати, короче. Так, маркировка ось. 10 ГД 30Б. Восьмиомні. І в мене другі такі самі. Короче, 10 ваттні. Раніше совєтські эти 10 ватт були такі. То есть 10 ватт. І щоб там ніхто не казав, блін. Тільки вони здорові ці вже ж побільше. Там є ще одні в радіотехніки стоять. А є ще 35 ГДН, там теж 8 і 4 омні. Ну, мені саме дужче, теж такі самі розмірами. Саме дужче 35 ГДН 8 омні нравляться. Такі самі, все таке саме. Ну, такі динаміки. Буду або продавати, або собі оставлю. Вони гарні теж. Слабші, звісно, ніж 35 ГДН. 8 тим більше омні. Гарніші 8 омні, ніж 4. Ну, все ж таки низькочастотні динаміки за таку суму.
Ніде нічого не купиш зараз.